Написала тут одній, ну, точніше, під постом коментар залишила там у однієї особи, ну, не знаю, там не то, що блогерша, вона просто має свої сторінки на деяких платформах, от, і, ну, впізнаване обличчя в спортивному світі, от, і ну, вона також і є волонтеркою, от, неважливо, як звати і все таке інше. От, вона досі розмовляє російською. От, і тут на днях виставила пост, ну, наче так, ну, все добре, однозначно, що вона поїхала там в дитячий будинок, там допомагати там дітям, там щось відвести, якусь допомогу, там і все таке інше. От. І був записаний ролик там з однією дівчинкою, яка щось там розказує на російській мові. Так як мене, ну, особливо з вуст дітей, російська мова, вона мене дуже сильно тригерить, тому що мені здається, що кого-кого, якщо вже, ну, дорослі лінуються, там вже якусь таку дурну знижку роблю їм, але тим не менше. Це дирочки, це з кронштейна, там не звертайте уваги. Відволіклась. От, мене просто тригерить те, що дітей не вчать українській мові, рідній мові. От. Ну, для мене просто якось, знаєте, так на такому, навіть інколи підсвідомому такому рівні спрацьовує от якийсь такий механізм, що от навіть і не хочеться наче щось написати, але хочеться от написати, от що давайте от нашу дітей вчіть цієї мови, якою нас вбивають, там, давайте, ну, там, якось будемо українізовуватися, там, принаймні, ну, це покоління, да, там, щоб українською розмовляло, знало свою мову, все таке інше. На що мені починають там випливати тіточки, От. Що ты тут, там на ребенка наезжаешь? Пусть как хочет, так и разговаривает, там главное, типа, там деятельность, там, типа, там, ну, там, что, короче, тут же там хтось там ще, там, друга чи третя там приплітає, там, типа, давайте делать доброе дело, неважно, каким языком, вот, там кто-то еще, блин, короче, вообще там завали свое ебало, ну, короче, понятно. Ну, так, отака, короче, знаєте, такий сморід повилазив, почав писати. Ну, я там на емоціях деяким, ну, теж так, ну, намагалась гарно відповідати, щоб якось трошки це, але потім щось подумала, ну, можливо, якось їх зібрати в одне таке повідомлення цих тіточок чи діточок, хто вони там. От, і написати, що, знаєте, мене просто чому тригерить ця мова, тому що моя територія була в окупації, мої рідні були в окупації, до них приходили в будинок окупанти, робили обшуки, і один обов'язково стояв з автоматом біля тебе. Вони розмовляли, знаєте, російською, звичайно ж. Багато кого, ну, буду казати так, за мою місцевість, там багато в кого позабирали там ті телефони, машини, там в когось їжу позабирали, там якусь консервацію. Тобто, ну, у кого що могли забрати, те вони забирали. От, в інших селах вбивали людей просто. В будинках, в підвалах просто, просто розстрілювали, тому що, ну, там було весело їм інколи навіть. І думаєте, це мене не має тригерити, таке відношення? Якщо нас вбивають цією мовою, якщо нам доказують, що от там в Одесі, там в Харкові, там ще десь там розговаривають русским языком, значить там русские. Ну, можливо, треба ж якось все-таки позбутись цього, позбуватись. У нас от на півдні навіть там зараз, да, там, ну і до цього там Розмовляли з суржиком. Але ж, ну, українська, і вони, я, ну, можна сказати, все життя там про суржиком теж пророзмовляла. Там, ну, так, інколи там доводилось там російську включати, там, якщо там якась російськомовна людина переді мною. От, але зараз в мене теж це, ну, так спрацьовує, знаєте, тобто якось на автоматиці. От я чую там російську, я там можу по-російськи відповісти, але я намагаюся, я дуже стараюся якось себе контролювати, щоб розмовляти здебільшого українською і щоб робити свою мову чистіше. Так, для цього потрібен час, так, там не вистачає там інколи цього словникового запасу в голові. От, для цього я спеціально там собі накупляю, беру там, ну, по змозі якісь там книжки ті ж українською, навіть ось Гоголя купила українською, щоб перечитати на українській мові без всяких там винятків ці, ну, розповіді Гоголя. От. Без якоїсь там російської цензури, що тоді була свого часу. І я намагаюся поповнити свій словниковий запас. Люди, які, знаєте, ще що цікаво, люди, які зараз, українці я маю на увазі, які повиїжджали за кордон, хочуть вони того чи ні, але їх теж заставляють там чи то в Турції, чи в Німеччині, чи в Іспанії, чи у Франції, чи в Англії, де б вони не були, їх обов'язково, ну, чи то їм кажуть, щоб вони вчили, чи їх навіть направляють на спеціальні курси для вивчення мови, обов'язково тієї країни, де вони знаходяться. І наші люди йдуть, хочуть вони, не хочуть, але вони йдуть і вони починають її вчити. Чому ви у своїй країні не хочете, не то, що ви не можете, у вас там щелепа не розвинена чи ще щось, ви просто тупо не хочете. Це навіть не то, що лінь, ви не хочете її вивчати. Зате ви прекрасно вчите інші мови. Вважаєте себе там, як вони називаються, поліглоти. Бо ви знаєте російську, там іще якусь мову. Українську вчіть в першу чергу. Вчіть до цього дітей своїх, що там, дитинко, ось твоя рідна мова, ось так вона звучить. Так ти можеш знати там ще там, чи то російську, там, чи іспанську, але ось твоя мова. Бо без мови не буде країни. Без цього відчуття, хто ти є і що ти собою представляєш як людина. Ну, Що може бути далі? Все починається з найменшого. Спочатку мова. Історію треба також знати, вчити. Тому що багато хто з нас, там і я свого часу ще вчилась на тих книжках совковських, чи як їх там називають, совдепівських. І зараз я багато чого там слухаю, читаю, там, роблю для себе відкриття там, про ту чи іншу там історичну якусь особу, чи то подію. Я не маю ніяких, знаєте, як це сказати, наїздів. Немає нічого там негативного до російської мови, навіть яку використовують наші оборонці, наші захисники. Але вони теж прекрасно знають, що мова теж є важливою, коли потрібно ідентифікуватись на місцевості, так? Тобто, якщо ти десь, ну, що ти можеш там чи десь загубитись, чи ще щось. Дуже часто, ну як часто, ну декілька я знаю, да, я чула про такі події, скажімо так, коли от просто там сидить наш захисник російськомовний, так? От, повз нього проходить, як потім вияснилось, проходить, ну, там, без всяких там знаків, там ще якийсь військовий, от, вони там щось там, той щось спитав російською, цей російською відповів, і все, вони розійшлись. Цей сидить собі в окопі, той там десь пішов, там, чи то за водою, чи ще кудись. А то, оказується, окупант. Звісно, в таких випадках от просто, ну, теж треба якось, можливо, якісь вигадати контрольні там питання, щоб якось було більш зрозуміло, там, хто перед тобою, чи то окупант, чи ще хтось. Тобто, ну, дуже багато, знаєте, таких маніпулятивних відбуваються деякі речі, да, от в такому житті, в військовому житті, коли отак от ти навіть не можеш догадатися, хто перед тобою, от, і просто пропустити цю людину до себе.
Так же само і у нас в житті. Якщо у нас не буде оцієї ідентифікації мовою, то кого ми почнемо до себе пускати в наше життя? Знову те ж саме, з чим ми зараз боремось, за що гинуть тисячі українських людей, за що загинули в тому ж Маріуполі десятки тисяч людей. Просто за те, що вони балакали російською. Їх навіть ніхто не визволив, як то казали, да? Там ніхто їм не приніс мир, їх просто вбили, їх немає. Невже вам цікаво розмовляти цією мовою, тим язиком, яким вбивають? Невже у вас немає особистої якоїсь поваги навіть до себе, до тих рідних, до близьких там, чи до знайомих, які воюють? А зараз багато у кого є, ну, принаймні, якісь знайомі, які стоять на захисті країни. І це болить. І потім людині, яка пройшла там окупацію, чи то якісь тортури, чи ще щось там, чи навіть полон. Ти в інтернеті ти нічого не знаєш про цю людину. Людина, можливо, написала щось, вона виразила свій біль, а не якийсь негатив там на ту дитину. Просто виразила свій біль, що вона чує той язик. І просто як стая якась свора, я не знаю, яких, блін, голодних псів накинулися, намагаючись зачмирити. Ви себе чмирите в першу чергу, не мене. У вас, значить, такий от негатив в житті, що ви от просто так от накинулись на людину, яку ви абсолютно не знаєте, і ви не знаєте, що я мала на увазі, чому я так написала. Що я не відношусь там з негативом до цієї дитини, що розмовляє російською, а відношусь з негативом, я точніше до неї, до дитини ставлюсь з болем, тому що мені ну, просто больно це слухати. Мене трошки тригерить цей язик. І з негативом я хіба що ставлюсь до тих дорослих, які не намагаються навіть хоча б кілька слів українською вставити в її язик, ну, щоб дитина почала якось привчатись до мови.
І потім будуть питати чи дивуватись: ой, чому це? А що це так фронт посипався, да? Там тепер в нашому місті, да? Вже наше місто прифронтове. О, воно вже і в окупації, нічого собі. Які ж погані захисники України. Ну, такі от погані. Тому що ніхто не робить нічого. Вже навіть забули, що таке допомагати навіть там якусь 5 гривень кинуть. Я вже не кажу там про 50, про 100. Просто кожен день киньте 5 гривень там на той же русоріз, на той же там фонд там, чи якоїсь бригаді, там, можливо, де якісь рідні там, ну, рідні, то, скоріш за все, допомагають, а там хто якісь знайомі. Допоможіть у кожній бригаді, в кожному там якомусь, ну, не взводі, там якомусь батальйоні є свої збори. На дрони, на реби, на екофло, на елементарні речі, які просто потрібні, які можуть кожен день там, чи то зламатись, чи то просто їх можуть розбити, там, чи ще щось. Ні, ми будемо сидіти в інтернеті, не нарушайте наш личный простор. Мы тут хотим разговаривать русским языком, великим. Потому что Пушкин до сих пор стоит в Одессе. И это нормально. У нас що, своїх не хватає, чи що? У нас є там чи то Кобилянському, да? Чи то Кобилянський, господи, вибачаюсь, вже в мене просто зараз трошки в голові вже отак от круговерть. Пчілка, Цісик. Є якісь пам'ятки в країні їм? Зате у нас Пушкін. Відстоюємо Пушкіна в Одесі. Зашибісь. Може, ми будемо відстаювати, щоб в належний стан привели, там, що під Одесою козацьке поховання є, якого там 16 чи 9, чи 17 чи 18 сторіччя. І щоб воно було в належному стані, і зробити з цього якийсь, ну, як такий міні-туристичний комплекс, щоб люди знали, що є таке, що можна поїхати, що можна дізнатися якусь, доторкнутися до історії, дізнатися якусь історію там цього місця, цього міста, цієї області.
Бо багато хто навіть не знає, що свого часу, коли розбили Запорізьку Січ, багато козаків поїхали на Одещину. І там багато у кого пращури козаки. Ні, нам важливо відстоювати своє я в інстаграмах, в тіктоках, кричати, що ти нам тут розказуєш, каким нам языком здесь разговаривать, учи вообще иврит. От вам і все. Такі моменти дуже опускаються руки. Знаєте, навіть так от б'єшся об стіну головою, намагаєшся так щось до людей донести, що ми мусимо позбуватись того, що нас вбиває, того, що призвело до цієї війни. І як найскоріше ми це зробимо, найскоріше ми допоможемо закінчитись у цьому всьому. І скоріше ми будемо жити нормально, адекватно, цивільно, мирно. Мабуть, поки досить вже багато набалакала на 20 хвилин. Якось так.